Дітки, вітаю вас! Сьогодні ми будемо вчити віршики про професії дорослих. Няня у садку як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький у садочку пропаде. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєву його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать – сто один. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Художник чудові картини малює, в музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку діточок везе до школи, не спізняється ніколи. Дядя Вася водолаз у ставку знайшов камаз, у воді весь час працює, а бува людей рятує. Космонавт у кораблі відлітає від землі, буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Кролик в шляпі вмить зникає, фокусник його ховає, в цирку завжди виступає та малечу забавляє.